Привіт, друзі! Вітаю вас на четвертому тижні нашої захопливої подорожі до гармонії та внутрішнього розвитку. Якщо ви добралися до цього відео, це означає, що ви зробили ті, ті вправи, що були на, упродовж місяця. Цей тиждень ми присвятимо самопізнанню та особистісному зростанню. Разом ми дізнаємося, як краще зрозуміти себе, свої сильні та слабкі сторони, а також створимо план для подальшого розвитку. Чи траплялося вам відчувати, що ви не до кінця знаєте, хто ви є насправді? Давайте разом розбиратися в цьому. Що таке самопізнання і чому воно важливе? Самопізнання – це процес глибшого розуміння власної особистості, емоцій, цінностей, переконань. Чим краще ми знаємо себе, тим легше нам приймати правильні рішення, будувати здорові стосунки, реалізовувати свій потенціал, знати, що для нас можливо і що для нас, ну, не дуже. Як краще пізнати себе? Протягом цього тижня ми будемо працювати з декількома ефективними практиками. І дуже простими. Перше. Аналіз своїх сильних і слабких сторін. Запишіть, у чому ви найкращі, а що потребує покращення. Ставтеся до цього процесу чесно, без самокритики, будь ласка. Друге. Ведення щоденника саморефлексії. Щодня записуйте свої думки, почуття та аналізуйте важливі ситуації. Це допоможе вам краще розуміти свої реакції і мотиви. Третє. Вправи для визначення цінностей. Напишіть, будь ласка, список речей, які для вас найважливіші. Це допоможе зрозуміти, що справді приносить вам щастя та задоволення. І пишіть, будь ласка, якомога конкретніше. Четверте. Візуалізація майбутнього я. Уявіть себе через рік, п'ять або десять років. Або, або, або та, та. Якою ви хочете бути людиною? Запишіть цей образ і подумайте, які кроки потрібно зробити вже зараз. І п'яте. План розвитку. Складіть, будь ласка, список дій, які допоможуть вам розвиватися та досягнути того, що ви бажаєте. Це можуть бути навчальні курси, нові звички або навіть зміни в повсякденному житті.
Цей тиждень допоможе вам глибше пізнати себе, знайти справжні бажання та намітити шлях до особистісного розвитку. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А в коментарях напишіть, що нового ви дізналися про себе під час цього тижня. До зустрічі в наступному відео.